Четвер, 7 серпня на календарі, 1261 день повномасштабної війни в Україні. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада цього дня. У Кременчуці на перехресті вулиць Вадима Пугачова та Миру сталася смертельна аварія. У мерії відбувся черговий прийом громадян першим заступником міського голови. Чи чекати містянам валідаторів для безоплатного проїзду у громадському транспорті та чи всі укриття у школах готові до 1 вересня? Очільник батальйону патрульної поліції Кременчука у студії «Візиту». Серед головного говорили про порушення комендантської години, погодження кругового руху на правобережжі. Із 1 серпня в Полтавській області змінилась система оповіщення про повітряну тривогу. Ми запитали кременчуківців, як вони ставляться до нового порядку сповіщень. Вчора, сьогодні, завтра у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилася виставка харківської художниці Ольги Бояджи. До тем оперативних. Напередодні у Кременчуці на перехресті вулиць Вадима Пугачова та Миру близько 18:15 сталася смертельна аварія. За попередньою версією слідства, автомобіль ВАЗ під керуванням 47-річного кременчуківця зіткнувся з мотоциклом «Хонда Хорнет», яким керував місцевий чоловік 1988 року народження. Унаслідок ДТП водій мотоцикла отримав телесні ушкодження, від яких загинув на місці.
За даним фактом, слідчим підрозділом обласної поліції під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортної особи, яка керує транспортним засобом, що спричинили смерть потерпілого або заподіяли тяжке тілесне ушкодження. Причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди наразі з'ясовує слідство.
До іншого, 6 серпня в Кременчуцькому районі зареєстрували 4 пожежі в екосистемах. Про це інформували кременчуцькі надзвичайники. Так, у селищі Градизьк виникло загорання сухої рослинності поблизу вулиці Київської на площі майже 3 гектарів. Пожежу ліквідували працівники Градизької місцевої пожежної охорони. Також у селі Михайлики Козельщинської громади вогнеборці 7-го державно-пожежного рятувального посту загасили пожежу сухостою на площі 1 гектара. В селі Гайове Новогалещинської громади на площі 3 гектарів та у взаємодії із 17-ю державно-пожежною рятувальною частиною в селі Харченки Козельщинської громади на площі також 3 гектарів. Та напередодні на лінію 101 надійшов виклик про пожежу у житловому будинку в Козельщині. Детальніше більше у прямій мові.
На місце виклику негайно прибули рятувальники 7-го державного пожежно-рятувального поста та відразу приступили до гасіння пожежі. Внаслідок пожежі вогнем знищено меблі у кімнаті та речі, бувші у вжитку. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зафіксовано. Причина займання наразі встановлюється.
Президент України Володимир Зеленський підписав указ, згідно з яким начальником управління СБУ в Полтавській області став Костянтин Семенюк. Про це у своєму телеграм-каналі написав головред Кременчуцької газети Олег Булашев. Як відомо, Костянтин Семенюк раніше працював у Кременчуці, потім був переведений до Вінницької області, де був заступником начальника облуправління СБУ. А у травні 2024 року повернувся до нашого регіону і став виконуючим обов'язки начальника Полтавського облуправління СБУ. Міноборони посилює контроль за діяльністю ТЦК та СП. З 1 вересня всі працівники територіальних центрів комплектування зобов'язані використовувати бодікамери та здійснювати відеофіксацію під час перевірки документів або вручення повісток. Про це повідомив міністр оборони України Денис Шмигаль у своєму телеграм-каналі. У разі порушення вимог щодо фіксації передбачена дисциплінарна відповідальність. Це рішення має забезпечити прозорість, законність дій груп оповіщення та гарантувати дотримання прав обох сторін. Наразі рівень забезпеченості бодікамерами становить близько 85%. Утім, триває закупівля додаткових пристроїв. В Україні активізувалася нова хвиля фейкових СМС. Громадянам надходять повідомлення нібито від імені Укрпошти з проханням підтвердити адресу доставки, перейшовши за посиланням. Насправді йдеться про фішингові сайти, створені зловмисниками. Тож Центр протидії дезінформації попереджає, у жодному разі не варто переходити за підозрілими лінками та вводити персональні дані. Аби з'ясувати, як розпізнати фейкові повідомлення та захистити особисті дані, ми звернулися за роз'ясненням до прес-служби кіберполіції Полтавської області.
Укрпошта офіційно заявила, що не має жодного стосунку до даних СМС. Компанія не надсилає повідомлення з невідомих номерів і не просить вводити персональні чи банківські дані через сторонні ресурси. Повідомляємо, що станом на зараз у Полтавській області не зафіксовано офіційних звернень щодо подібних випадків. Водночас інформування громадян – це ключовий крок до попередження таких схем. Чим більше людей буде опізнано, тим менше шансів у зловмисників ошукати користувачів. Щоб убезпечити себе, дотримуйтесь простих правил. Не переходьте за підозрілими посиланнями з СМС чи месенджерів. Не вводьте особисту інформацію, логіни, паролі або реквізити банківських карток. Перевіряйте номер відправника. Офіційні компанії не використовують сторонні номери. За потреби звертайтесь до служби підтримки Укрпошти через офіційний сайт або застосунок.
Із 1 серпня на Полтавщині змінилась система оповіщення про повітряну тривогу. Тепер сирени вмикають не по всій області одночасно, як раніше, а лише в тих районах, де є реальна загроза ударів дронами. У разі ракетної небезпеки сигнал лунатиме для всіх. У Кременчуці ця зміна вже діє. Наші журналісти вийшли на вулиці міста, аби запитати кременчуківців, як вони ставляться до нового порядку сповіщення.
Відомо.
А як ставитись до цього?
Нормально, поки змін не відчули ми зовсім.
Да, відомо.
А як ставитись до цього?
Нормально.
Нормально.
Я думаю, что <laughs> тревоги как были, так и есть.
А загалом так нічого.
А так, да, а так нету ничего. Смотришь по телевизору, Лубенская, это, Кременчугский район, да.
Ну, громады, четыре громады почти все.
Все громады все время. Так нету, чтобы не было там Кременчугской. Лубенская была, а Кременчугской не было.
Ну, Кременчуцька найбільше в Полтавській області.
А загалом для вас це важливо, що ці зміни відбулися, чи не важливо?
Ой, важливо, аби закінчилась війна.
Якщо чесно, не зовсім іноді зрозуміло, трішки заплутувалися спочатку. Зараз вроді трішки розібралися, але все одно зручніше було, коли повністю Полтавська. Може, це по часу більше займало, але ну, мені так, це особисто моя думка.
Мені безразличие, какая там сирена.
То мені кажеться, все-таки більш доречно.
А чому?
Ну, інші працюють.
Говорили, що хочуть психологічний стан громадян більш зменшити. Чи зменшиться?
Думаю, так.
А поки що різниці ви не помітили?
Ні.
Іноді, коли дуже заморюєшся вночі, ти його вже не завжди і дивишся, а іноді психологічно так, постійно тривога, Кременчуцький, Кременчуцький, не знаю, якось
Зараз легше?
трішки легше, да.
Вряд ли, мы уже так адаптировались, вряд ли.
Чи не звертаєте увагу?
Не, все равно имеем в виду, но мы же не знаем, куда оно прилетит.
Ну, я не знаю, може й доречно, але дуже іноді вони в перебільшеному стані і більше тривожність проявляєш при цьому. Не знаю.
Як було, так і є, да?
Ну, в принципі, да. Переживаєш тільки то, що канікули, діти і вдома така обстановка.
Да, я десь це чула.
Змінило щось чи ні?
Мабуть, доречно.
А чому?
Мабуть, менше тривог. Ну, я не прислухалась, ну для мене це краще.
Я думаю, що це недоречно, на думку містян, з ким я спілкуюся. Люди тепер не розуміють, як цю тривогу сприймати, де вона є, що одне одного запитують. Часто йдеш вулицями міста і запитують, а як це звучить, що? І ми їй часто не можемо пояснити, як це воно. Воно, на мою думку, плутає людей.
Угу. А казали, що хочуть зменшити психологічний вплив на громадян. Відчули?
Я думаю, що це не суттєво взагалі.
Учора у мерії відбувся черговий прийом громадян першим заступником міського голови Володимиром Пилипенком. Як ми вже говорили раніше, через відсутність належної комунікації з журналістами та зміну формату прийомів, аби донести свої питання, медійникам теж необхідно записуватися, як і пересічним громадянам. Так, попередньо пройшовши процедуру запису, нам таки вдалося поспілкуватися з паном Пилипенком. Тож чи чекати містянам валідаторів у громадському транспорті Кременчука, в яких навчальних закладах можуть не встигнути завершити облаштування укриттів до 1 вересня, та про інше дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Зокрема, журналісти поцікавилися у заступника міського голови Володимира Пилипенка питанням, чи з'являться найближчим часом у маршрутках тролейбусах Кременчука валідатори – установки для безготівкової оплати проїзду. Втім, за словами пана Пилипенка, це питання раніше місто вже опрацьовувало. Однак запровадженню електронної системи оплати все щось заважало. Спочатку пандемія, а згодом повномасштабна війна.
На сьогоднішній день Ми відпрацьовуємо це питання знову, ну, фактично з нуля. Тобто на зараз процес цей триває. Я думаю, що найближчим часом, ну, там нам певний час потрібен для того, щоб ми доопрацювали це питання і ми побачимо концепцію, як це буде.
Разом з тим, як зазначив віцемер, виникає чимало складнощів з боку приватних перевізників. Тож впровадження валідаторів до кінця 2025 року наразі не планується.
Це технічно дуже складно відпрацювати, тому що багатьом підприємствам в місті Кременчуці доведеться переналаштувати повністю свою роботу. Приватні перевізники дуже не в захваті від того, що це буде. На жаль, нам би хотілося, щоб вони почули і нас в тому числі. Ми ведемо перемовини для того, щоб зробити це питання більш узгодженим і між комунальним транспортом, і між приватними перевізниками.
Також медійники запитали у посадовця, в яких саме закладах освіти Кременчука можуть не встигнути завершити роботи з облаштування укриттів до 1 вересня на четвертому році повномасштабної війни. Проте жодної чіткості від пана Пилипенка ми так і не почули.
На сьогодні у нас будуються в різних закладах освіти укриття, і я сподіваюся, що певні укриття будуть введені в експлуатацію до 1.09. Відповісти стверджено на питання, що от 1 числа всі вони, які ми сьогодні будуємо, будуть введені в експлуатацію, мені дуже складно, тому є певний час. Кожен будівельник, він має договори, по яких він повинен виконати ці роботи, які добігають свого кінця, будуть, напевно, здані вчасно.
На тлі нещодавнього остаточного рішення про реорганізацію Кременчуцької гімназії номер 29 поцікавилися ми й тим, чи планується у цьому році закриття інших шкіл або дитсадків міста.
Ми не плануємо на сьогодні скорочувати, підкреслюю. Це не буде планом, знаєте, скорочення. Це, якщо і буде, це буде вимушена дія. Тобто ми прийдемо до цього, фактично проаналізувавши певні економічні показники. Ми ж з вами чітко розуміємо економічні складові. Якщо не буде набрана певна кількість дітей і група не відкриється, що будуть робити ці вихователі? Просто ходити на роботу. Але ж вони не будуть виконувати свою безпосередню роботу.
Отож питання галузі освітньої без конкретних відповідей посадовця, який нею опікується, чи мав би це робити. Та про що пан Пилипенко таки розповів, так це про те, що нині у місті триває активна перереєстрація дітей з метою чіткого визначення дійсної кількості категорій шкільного та дошкільного віку, які залишилися у Кременчуці.
Та в продовження теми щодо гімназії номер 29. Сьогодні редакції «Візиту» повідомили, що у шкільний чат батькам надіслали зразки заяв про переведення дітей. Одна заява стосувалася виключення з гімназії, друга – про переведення дітей до ліцею номер 6. Відповідні листи батьки учнів навчального закладу мають заповнити та передати до закладу освіти.
Нагадаємо, що батьки дітей продовжують наполягати на відновленні шкільного процесу у 29-й гімназії уже декілька років та домагаються цього через суд.
На запитання, а що це взагалі таке, ну, з якого це дива, сказали, що Олена Анатоліївна, ну, тобто директорка, да, шостого ліцею, до якого ми приєднуємося, вона хоче порахувати кількість дітей, ну, отаке всяке, але при цьому, ну, щоб составляти це, складати план навантажень і так далі, але при цьому було озвучення, що ми залишаємося нашими класами, з нашими вчителями. Я кажу, вибачте, а якщо класи залишаються, яка різниця, скільки в них залишиться дітей? Ну, складайте навантаження по класам, ну, все одно ж, да, клас не будеш одночасно з якимось іншим там сидіти, да, щоб просто по кількості дітей. Все одно в той час буде зайнятий клас, там буде проводитись урок. Щоб до 7 серпня їм надали заяви, ну, такі, як зазвичай, просто при переході зі школи в школу. Тобто, фактично зараз я сама маю написати заяву, що я хочу, щоб мою дитину перевели з 29-ї гімназії до 6-го ліцею, не вказуючи причини. Я ж так розумію, що це робиться саме для того, щоб коли підніметься якесь питання, чи буде судовий позов, казати, що батьки самі написали ці заяви, їм все подобається і так далі.
У патрульній поліції вже погодили нову транспортну розв'язку з круговим рухом на перехресті вулиць Івана Приходька, Чумацький шлях та провулку Літературному. Йдеться про ділянку дороги при виїзді на правобережжя Кременчука, що одразу за мостом. Про це у студії «Візиту» повідомив очільник батальйону патрульної поліції Кременчука Олег Гаранжа. Також в рамках програми «Час розмов», яка вийде в етер завтра о 20:40, йшлося про відповідальність громадян за порушення комендантської години, спільні перевірки працівників ТЦК та СП і патрульних, військово-облікових документів громадян та порушення шумового режиму під час повітряних тривог власниками автівок, мотоциклів, мопедів. Головні акценти розставляємо у наступному матеріалі. Повне інтерв'ю вашій увазі у п'ятницю в етері «Візиту».
Олег Гаранджа очолює батальйон патрульної поліції Кременчука з травня цього року. Раніше правоохоронець ніс службу у Краматорську та Слов'янську. Як розповідає, за майже 3 місяці на посаді у Кременчуці вже є розуміння проблемних питань. Так, серед іншого, правоохоронець акцентує: відносно тилове місто продовжує жити своє життя і вночі, під час комендантської години. Відповідальності за її порушення немає, втім самі громадяни мали б розуміти, що такими є виклики повномасштабного вторгнення.
Якщо виявляємо таких людей, звичайно, з ними проводяться профбесіди. Якщо дуже багато людей гуляє в стані алкогольного сп'яніння під час комендантської години, їх також тоді вже ми притягуємо до відповідальності. Автомобілів дуже багато їздить, їх також притягують до відповідальності, якщо вони порушують правила дорожнього руху під час комендантської години. А за саму комендантську годину на сьогоднішній день відповідальності немає.
Серед іншого, Олег Гаранжа прокоментував спільні перевірки військово-облікових документів правоохоронцями та військовослужбовцями ТЦК та СП. За словами очільника батальйону, подібна дія є вимушеною вимогою у сучасних реаліях.
Це не для кого не секрет, що патрульна поліція і взагалі поліція працює зараз з співробітниками ТЦК. Вони виїжджають на місто, перевіряють військово-облікові документи. Якщо дійсно виявляють людей, які знаходяться в розшуку, то людям пропонують в добровільній формі, підкреслю, в добровільній формі проїхати до РТЦК для з'ясування всіх обставин. В деяких ситуаціях, і ці ситуації є, я не буду казати, що їх немає, патрульні там змушені затримати осіб, тому що особи поводять себе агресивно, не чують поліцію, не чують співробітників ТЦК. Такі випадки є, ми на них звертаємо увагу, коли там затримують особу, відносно неї складаються відповідні матеріали, там протокол затримання і доставляють до РТЦК.
Прокоментував пан Гаранжа і відео, що потрапляють у соцмережі чи ЗМІ, які стосуються силового затримання громадян.
Я розумію людей, я розумію, вони допомагають, вони відстоюють свою точку зору. Ну, слухайте, в нас в країні зараз відбувається війна. І коли люди там втручаються в роботу поліції, РТЦК, це також не дуже правильно. Потрібно там розмовами, якимось діалогом друг друга повинно чути. Ну, коли люди там хватають за бронежилет, там толкають патрульних, це також не дуже правильно, розумієте? Потім патрульні змушені приміняти фізичну силу відносно цих людей.
Нині у лавах оборонців країни чимало і поліціянтів з Кременчуцького батальйону, констатує його очільник. Хлопці та дівчата несуть службу у бригаді «Хижак», тож у патрульній поліції Кременчука спостерігається некомплект. А отже, можуть до лав поліції долучитись бажаючі. Відповідав пан Гаранжа і на питання щодо життєдіяльності міста у розрізі ситуації на дорогах, найбільш аварійних ділянок тощо. Йшлося під час розмови і про порушення шумового режиму власниками деяких авто, мотоциклів чи мопедів. Правоохоронець констатує, зараз розробляють механізми задля впливу на ситуацію. А от щодо нових транспортних розв'язок, зокрема на правобережжі, одразу за мостом, то, за словами Олега Гаранжі, нова схема тамтешнього руху вже погоджена.
Я думаю, це піде на користь, тому що розгрузиться, максимально розгрузиться автодорога, яка йде з моста, і людям буде зручніше і швидше виїжджати і на міст, і поворот направо, і в сторону туди Черкас. Людям буде зручніше їхати. Тому можу сказати, що документацію, що відносно схеми погодження, я вже погодив, відправили на відповідні органи, вони там тепер вирішують, коли, скажімо, розпочнуть ці роботи встановлення там цих дорожніх знаків, дорожньої розмітки і взагалі цього колового руху.
Розгорнуте інтерв'ю з очільником батальйону патрульної поліції Кременчука дивіться у п'ятницю о 20:40 на телеканалі «Візит».
Акварель як спосіб говорити про головне. У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилася виставка харківської художниці Ольги Буяджи. Назва «Вчора, сьогодні, завтра». Авторка – вимушена переселенка, яка з початком повномасштабного вторгнення переїхала до Кременчука. І тут, у новому місті, почала новий творчий етап. На відкритті побувала наша знімальна група. Тож докладніше у нашому наступному матеріалі.
Ольга родом із Харкова. До Кременчука вона разом із родиною переїхала під час повномасштабного вторгнення. Каже, рішення було вимушеним, але саме тут вона повернулася до живопису. На той момент підприємство, де працювала дизайнеркою, припинило свою роботу. А час, що з'явився, заповнили фарби й папір, які вона взяла з собою з дому.
Перед війною, саме на Новий рік та січень, ми робили балкон з видом на поля. Саме на ті поля, з яких вони йшли. На цьому балконі ми робили дуже велике скло для того, щоб можна було якось там сидіти, каву пити. Зараз там пити каву дуже страшно. Тому я тут.
Вже понад 2 роки Ольга живе і працює в Кременчуці. У її картинах не конкретні події, а відчуття часу. Спокійні пейзажі, абстрактні образи, тонка передача настрою – усе це створювалося впродовж останніх років. Але початки ще з подорожей. Як розповідає сама мисткиня, за останні десятиліття вона побувала більш ніж у 10 країнах світу. І з кожної привозила особливий папір, який згодом став основою для її малюнків.
Тут представлені роботи переважно з пленерів, переважно з подорожів. На планшетах це замальовки з Чорногорії, з Італії та з Західної України. Вони не оформлені в рами, бо це етюди. Тобто це роботи, які були виконані на місці, і я їх вже не змінюю, бо вони несуть цим, я іноді кажу, що це мій фотоальбом. В когось це фотокарточки, а в когось це отакі етюди, бо кожний етюд, коли я достаю, я пам'ятаю це місце, де я малювала, я пам'ятаю свій стан, я пам'ятаю це місце.
У колекції художниці папір із Франції, Італії, Литви, а також фарби різних світових брендів. Малює виключно з натури, тому з настанням тепла часто проводить час біля водойм. Саме там і народжуються її акварелі.
Нагірне мене надихає поки що більш за все. Півіха, вона розкручена та туристична, тобто там дуже багато людей, і там затишку такого, знайти ще пошукати треба. А в Нагірному нікого нема, тому я популяризую саме Нагірне.
На відкритті виставки була присутня кременчуцька художниця Тетяна Шуляк. Вона говорила про Ольгу не лише як про сильну майстриню, а й як про добру людину, яка зуміла зберегти своє світло навіть у темні часи.
Оля дуже приємна людина, з нею другий раз бачимося, вона вже третій раз бачила. Але вона дуже, ну, це одразу відчувається, вона така щира, відкрита, приємна. Я хочу привітати Олю в нашій спільноті. Я сподіваюся, що вона Буде виставлятися не один раз.
Виставка «Вчора, сьогодні, завтра» триватиме до кінця серпня. Відвідати роботи, натхнені природою, можна в Кременчуцькому краєзнавчому музеї з середи по неділю з 9 по 16:30.
А тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього, 8 серпня. У Кременчуці хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Температура плюс 18, плюс 26 градусів. Вітер північно-східний 5 метрів за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Нехай сьогоднішній вечір буде мирним, а п'ятниця стане оптимістичним та плідним завершенням робочого тижня. Тримаймося і побачимось!